Всім великий-великий привіт! І ви на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні я вирішила вам зняти трішечки відео і показати свої новиночки, які до мене прийшли у квітні місяці. Ось, і почнемо з такого самого-самого гарненького філодендрончика Silver Queen. Ось подивіться, який він дуже красивий, яке в нього гарне сріблясте листячко. Бачите, який він красивий. Пересаджувати, тому що там уже коріннячко дуже велике наросло, і буде в нас пересадочка. У мене ось отакий філодендрон Бразил. Він такий невеличкий, такий маленький, гарне таке в нього листячко, він мені так подобається. Дивіться, який він красивий. Правда, він ще дуже маленький, ну нічого, будемо його ростити. Далі у мене прийшла ще така рослиночка до мене. Ось отакий філодендрончик Міканс, чи як його там називають. У нього тут два міждовузля. Ось дивіться, яке в нього листячко гарнесеньке. Я як надивилася ті картинки, які вони красиві, <laughs> і зразу вирішила собі його придбати. Дивіться, який він гарний. Ну нічого, будемо вирощувати його. Такий він поки що не дуже красиво виглядає. Ну нічого, літо попереду виросте. Далі я собі ще придбала ось отакий філодендрончик. Зараз я вам його покажу, у нього дуже велике листячко. Ось, дивіться, який він. Який у нього листочок. Тут викидає ще новенький. Таке в нього листя красиве. Таке воно як кожане якесь таке. Ось. Коли я його купляла, цей філодендрон, у нього була назва філодендрон мозаїчний або філодендрон Сальвадор. Ну, коли я пошукала в інтернеті такої назви, <laughs> такого філодендрона я не знайшла. Були зовсім другі, мені там Google показує філодендрончики, але такого я не бачила. І точну назву я тепер не знаю, чи він Сільвер, Сальвадор, чи він мозаїчний. Ну, якийсь так. Ну, мені дуже подобається, назва це вже таке. <laughs> Далі вам покажу. Ще в мене був ось такий є філодендрончик. Філодендрончик Кобра, я вам колись показувала його трішечки, він до мене був тільки прийшов. Я цим філодендрончиком обмінялася на другу рослиночку. У нього там була ще така довга гілочка, але я її зрізала.
І вкорінила. А тепер у мене два. Як наростить трішки коріннячко, там у нього ще коріннячко не дуже гарне, таке трішечки тільки почало рости, то я їх посажу в гарний горщик і буде в мене пишний кущик. Дуже мені хочеться, щоб в мене були такі гарні пишні кущики. Так, ну оце такі в мене новиночки, філодендрончики. Так, і ще вам покажу, як себе почувають рослинки, які я замовляла. Колись я там знімала відео, коли вони до мене прийшли, були в мороз. І зараз я вам покажу, як вони себе почувають. Ви дуже часто в мене запитуєте, чи вони вижили, чи не вижили. Ну, зараз вам покажу. Так, оце у мене тоді посилочки прийшли два, прийшов подаруночок, там було ось такі ахіменеси. Бачите, я їх проростила, і вони ось такі виросли вже, зійшли. Як вони квітують, не знаю. Це подаруночок без назви. Як заквітнуть, я вам покажу. <laughs> Так. А тепер вам хочу показати ось саму велику главну героїню, яка була підмерша. Це Руселія. Дивіться, яка вона вже підросла величенька. Вона жива. Ви часто мене запитували. Дивіться, дає нові листочки вже викинула. Бачите, ростуть там маленькі листочки. Правда, я з нею гралася, звісно. Ну нічого. Головне, вижила. Бачите, там листочки такі маленькі. Ось така в мене Руселія. Вона жива, все з нею добре. Ось дивіться, яка. Ну, на камеру воно так не видно, але вона вже така величенька. Руселія, все з нею добре. Далі вам покажу хоєчки. Я тоді ще, по-моєму, хоєчки, да, замовляла. Так, ось тоді було в мене 4 хоєчки. Вони самі звичайні, тому що це мої самі перші хоєчки. Як за ними доглядати, я поки що не дуже вмію. Ось, це мої перві хоєчки, і вчуся за ними доглядати. Якщо вони мені підійдуть, то буду поповняти свою колекцію. Ось оце була хоя триколор, по-моєму, щось таке. Ну, вона втратила свою варієгатність, а тут вона мені видала ось такий росточок. Не знаю, який він буде, чи він варієгатний, чи він звичайний. Ось така хоєчка. Хоєчка жива. Далі в мене ще одна така хоєчка прийшла була тоді в мороз. Ця теж жива.
Жива, вроді би там не видно, щоб вона щось нарощувала. Ну, жива. Далі в мене ще була хоєчка прийшла. Ось отака хоєчка. Вона також жива, викинула вже нові росточки. А, хоєчка Белла, по-моєму, да, Белла. Ось викинула вже нові росточки. Я її трішки зрізала, тикнула в земельку, бачу, вона прийнялася. Так, і ось отакий іще есхінантус. Він теж живий, викинув нові теж вже листочки дав мені. Все з ним добре. Ось трошечки там листочок підгорів на сонечку у мене. Ну, а так все з ним. Все з ним добре, почувається добре. Есхінантус живий. Але є ще в мене одна хоєчка, яка, звісно, дуже-дуже пострадала. Ось отака хоєчка. Бачите, який в неї листочок? Він у чорних п'ятнах такий. Чи може тоді було переохолодження, я не знаю. Але чомусь він оце такий листочок чорніє, чорніє потихесеньку, все більше і більше плям появляється. Я його поливаю рідко, дуже його стараюся не заливати. Один листочок вроді нормальний, а другий листочок чорніє. Коріннячко в неї теж погане. Вона була прийшла, вивалилася була з цього стаканчика, коли вона до мене прийшла, ця хоєчка. Ну, щось я з нею граюся, граюся. Ну, вона то жива, ну щось вона мені не дуже подобається. Я її ставила в тепличку, але він листочок чорніє все більше і більше. Не знаю, може він відпаде і нові викине, не знаю. Будемо дивитися, що буде з цією хоєчкою. Виживе, не виживе, не знаю. Так, ну і ще я вам покажу, і ще я замовляла тоді, а я вам показувала вже тоді, до мене теж була прийшла рослиночка, ось така монстера мініма. Теж почуває себе дуже добре. Викинула листочок новенький. Ну, ось така монстерка мініма. Все з нею добре. Так, і ще ось отакий. <laughs> Я купляла теж цієї весни, я теж там розпаковочку знімала. Скелетон Кей епіпремнум. Він дуже красивий, таке листячко в нього дуже гарне. Ну, поки що він без змін, поганенько щось він росте. Коріннячко в нього Не дуже. Він прийшов без коріннячка, ну, мало коріння у нього було. Ну, і щось погано наращує. І ще є ось такий епіфілум. Тоді я замовляла біленький. Ось видав там новий росточок. Росте, все з ним добре. Все добре. Ось такий у мене трошечки був огляд моїх новиночок. Ці рослинки я замовила в цьому році цієї весни. Ну, оцей красень такий гарненький. Я ним любуюся, любуюся. <laughs> Дуже красивий філодендрончик. Ось. І цей дуже гарний. Ну, вони мені подобаються всі мої рослинки. Тепер будемо їх вирощувати. Ось отакий огляд. А всім дякую за увагу. До побачення всім. Підписуйтеся, пишіть. Буду рада всім, хто на мене підписався. Пишіть коментарі, всім відповім. Всім гарного дня, до побачення!